У мене тут росте такий великий кущ жимолості декоративної, неїстівної. І я ось вечором проходила мимо і почула аромат, дуже здивувалася, бо вона вже квітла у нас весною і відквітла давно. І тут ось несподівано вона квітне другий раз. І квітне не те, що одна-дві квіточки, квітне дуже рясно. Ось дуже така цікава рослинка. Вона у нас росте тут на великій опорі. Листя у неї не опадають взимку. Вона наче і не вічно зелена, але як кипариси, туї, плющ, можливо, це та рослина, яка і взимку радує своїм зеленим листячком. Ось така красуня.